В ніч проти 25 жовтня ворог знову намагався масово бомбардувати Україну. Під загрозою опинилися 8 областей. Детальніше про це розповім уже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал, а ми переходимо до новин. Схоже, ворог знову задумав залишити Україну восени і взимку без тепла та світла. Росіяни намагалися атакувати відразу 8 областей. Скрізь працювала ППО, кажуть в силах оборони, однак без наслідків не минулося. Найбільше постраждала Хмельницька область. Там уламки збитих російських безпілотників у містах Славуті і Нетішин пошкодили понад 20 будівель, зокрема й житлові будинки.
Попередньо угроза ще існує, а в першу чергу я просив би дотримати спокою, прибирайте скло, фіксуйте, не панікуйте. Комісії будуть працювати, є балансоутримувачі, і в залежності від того, чий будинок, чи ОСББ, чи ЖК обслуговує, будуть підходити в робочому порядку, далі вже проводити обстеження. Ми зараз працюємо над тим, щоб закумулювати необхідні матеріали. В першу чергу це будемо надавати пленку для того, щоб забезпечити вкритий контур. І в подальшому вже по мірі аналізу будемо виконувати додаткові роботи. Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Ну, для дітей канікулярний період, для садочка ми до кінця дня проаналізуємо, яка ситуація в закладах і відповідно будемо інформувати. Через 2-3 години я буду інформувати. Зараз ми чекаємо голову обласної адміністрації і скоригуємо дії, але наразі працюємо над усуненням пошкоджень.
Внаслідок російської атаки 16 людей отримали поранення і звернулися за допомогою до медиків. Загалом у Славуті та Нетішині пошкоджено 11 багатоквартирних і 9 приватних будинків, два навчальні заклади, магазин, адміністративна будівля, понівечено і припарковані автівки. Вибухова хвиля дісталася до приміщення пожежно-рятувальних частин і будівлі відділу поліції. Мер Славути пообіцяв, що людей не залишать і допомагатимуть відновитися. Детальніше про ситуацію в місті станом на ранок мер міста Василь Сидор розповів в ефірі 1+1 в рамках телемарафону «Єдині новини».
Є багато пошкоджень на території Славутської громади, тому будьте максимально уважливі, всі служби вже працюють. Послуги ми і тепло, і газ, і воду будемо надавати. Надається допомога зараз тим людям, що пострадали, і сьогодні лікарня. Всі працюють в лікарні спеціалісти Будемо працювати над відновленням.
Тим часом у військовій адміністрації зазначили, вже четверту ніч поспіль ворог не залишає в спокої Хмельницьку область. У МВС повідомили, цілив ворог і ще по кількох областях. Гучно цієї ночі було знову на Дніпропетровщині. Близько опівночі рашисти обстріляли село Добра Надія Нікопольського району. На щастя, минулося без жертв. Та вже під ранок було неспокійно на Синельниківщині. Там в результаті атаки пошкоджені інфраструктурні об'єкти і кілька приватних будинків. Попередньо жертв і постраждалих немає. У повітряному командуванні «Схід» уточнили, що знищити вдалося керовану авіаційну ракету Х-59, а напередодні через атаку росіян постраждав 36-річний житель міста. Чоловік у лікарні з уламковими пораненнями, його стан середньої важкості. Також були понівечені готель, ветклініка, авто та лінія електропередач. Спокійніше було на Черкащині, Полтавщині, Житомирщині та Миколаївщині. Сили ППО теж усе відбили і минулося без ушкоджень. А от не припиняє жорстоко обстрілювати ворог Херсонщину. Область 12 разів зазнавала обстрілів. Найбільше постраждав Бериславський район, по якому окупанти завдали 9 авіаударів. Сам Херсон росіяни обстріляли артою, а вдосвіта з танку поцілили по селищу Антонівка. Складна ситуація і на Харківщині. Там посеред ночі рашисти атакували Вовчанськ і влучили по приватному будинку. Нагадаємо, що напередодні 21 жовтня рашисти атакували термінал нової пошти в Харкові, поцілили ракетою С-300, яку запустили з Білгородської області. Момент удару потрапив на відео. Там 17 працівників отримали поранення, шестеро чоловіків віком від 21 до 31 року загинули на місці. Команда TSN UA висловлює щирі співчуття родинам загиблих і бажає швидкого одужання всім, хто постраждав внаслідок російських атак.